Юр, скажи, будь ласка, як ти знаходиш баланс між естетикою і функціональністю?
Так як більше десяти років ми працюємо в стилі екофункціоналізму, функція самого приміщення в нас на першому місці. Все решта, естетичні наповнення, це створюється в якійсь гармонійній мірі разом в цілому інтер'єрі.
Які три питання ти завжди ставиш клієнтам перед початком співпраці?
Важливо знати, для чого прийшов цей клієнт і чи він розуміє, хто він буде в майбутньому реалізованому об'єкті. Тобто, саме перше, це який ваш таргет, тобто на кого орієнтується клієнт. Друге, ким буде замовник в цьому об'єкті? Директором, виконавцем, просто власником. Це потрібно розуміти і знати, до яких процесів можна його залучати. Третє, зазвичай ми можемо фіналізувати нашу розмову орієнтовним бюджетом, який готовий замовник потратити на цей об'єкт. Дуже часто люди відповідають конкретно на це питання, деколи відповідь може бути розмита. Але ці три питання дають нам розуміння, з ким ми будемо працювати і якого результату ми хочемо досягнути.
Юр, а який елемент інтер'єру може миттєво зробити простір дорожчим на вигляд?
Валерія, ти трошки мені заважаєш, зараз я тут трохи зайнятий на об'єкті. А, дивися, я думаю, що будь-який інтер'єр проявляється через освітлення. Тобто, якщо буде гарно, правильно висвітлене світло, інтер'єр буде виглядати класно. Плюс акцент завжди на матеріалах, які мають бути якісні, зносостійкі і ергономічні.